Для клієнта нашого магазина «Планета Залізяка» під замовлення зробили деякі речі без усілякого завдатку, лише по телефонному дзвінку. Людина на Viber прислала креслення, ми зробили дві пари ґрунтозачепів. Мотоблок «Заря 151» накриваємо від дощу, вже стоїть на ґрунтозачепах, які ми зварили для клієнта. Одні ґрунтозачепи зробили стандартні, такі, як ідуть колеса, і інші ґрунтозачепи, ну дуже високі, ледь піднімаю їх. Важкезні, скільки кілограмів, інформацію надам пізніше. Ось так мотоблок буде виглядати на цих ґрунтозачепах. Трошечки зблизька покажу, щоб людина могла розглядіти. Так. Прибираю ґрунтозачепи. Зробили декілька отворів, посилили. Ось так кріпляться. А також зробили граблі, вилки або волокуші. Ну хто як каже. Прошу відгукнутись клієнта магазина «Планета Залізяка», що придбав безмоторний комплект до мотоблока, щоб встановити туди бензиновий двигун. Безмоторний комплект на 14 колесах з вісями на 49. Його щось не влаштувало в колесах, і він попросив замінити сам комплект. На жаль, я втратив координати, лише запам'ятав, що він сам родом з Житомира і працює десь в охороні. Будь ласка, напишіть свій номер телефону, щоб ми могли владнати цю проблему. Криза. У багатьох людей безгрошів'я. Кожного дня чухаю лоба, що покращити в магазині. Змінюю вітрини, стілажі, їжджу на виставки. І що б ви думали, приїжджаю додому, 2:00 ночі, приходить відеогляд, що наші продавці продали сівалку, рама в якої зварена з маленьких шматочків. Ну, звісно, я винний. Сідаю в машину, беру раму, беру хлопців, їдемо цю проблему усувати. Усунули проблему, але я хочу, щоб знали і ту людину, яка постачає нам рами. Козаренко Ігор Петрович. Повинно бути не лише мені соромно, а й вам теж. Козаренко Ігор Петрович, ви відповідаєте за якість продукції на своїй ділянці. Вам довірили варити рами для сівалок торгової марки «Заря». Саме ви відповідаєте за якість і контролюєте. І те, що якийсь із ваших підлеглих захотів вислужитись перед вашим керівництвом, зекономити, заощаджити металу і наварити з дрібних шматків металу, це не є проблемою замовника і не є проблемою покупця, людини, яка по копійках збирає на цю сівалку. Тож наступного разу поїдете разом зі мною. Я вам це обіцяю. А вислуховувати та червоніти, ой, як неприємно. Та й дороги у нас не такі, як в Німеччині. Спробуйте проїхати 1000 кілометрів до клієнта і назад. Це вам не в магазин по цукерки сходити.
В Житомирі заїхали в Епіцентр. До речі, новенький магазин нещодавно відкрили. Придбали декілька торгових вітрин і їдемо замінювати раму. Стоїмо в черзі, пропустили потяг, рухаємось далі. Начебто добра дорога, але послухайте, як все дребіжить в машині. Прив'язуй, не прив'язуй, все одно дребіжить і довести товар складно.
Пройдешь.
Так. Ледь проходимо бусом, але проїхали. Доброго дня.
Доброго.
Показуйте проблеми.
Ми ж вам уже відео показували.
Ні, треба, щоб ви самі сказали.
А ще раз.
Покажіть, да, пальцем. Мені ж треба потім показати хлопцям і дати наганяє.
Ну, проблеми ж я вам уже показував. А що трьохточки? Я ж вам розказував, да?
Так. Зараз, Жень!
Трьохточка видвинута вперед. На Сінтай 220, Булат, менший, 18 лошадей.
Добрый день.
Отака навіска. Вона не отрегулюєш.
А якщо гвинта коротшого ставить?
Винта коротшого ставить, це самий коротший винт. Уже тут коротшого винта вже ніяк. Це самі коротші рычаги, самий коротший винт.
Це. Ні, ну у нас є і коротше в продажі.
Тобто, ну це прямо, ну я не знаю де це. І тут ось іде ось уже тут під низом.
Ну, шматочки ми застосовуємо, але, звісно, не стільки багато.
Ось він. Да, дивіться.
Так, замінюємо раму. Так.
Оце по уму. Бо тому що коли оце так зжать і стає вона на місце смертельно.
Да, она потом не двигается, правильно.
Да, тоді вже воно все.
Це добре, да?
Она не двигается, конечно.
Це отлично, це
Це отлично.
отлично. Тут навіть немає. Якщо б вона просто ставилася і прижималася, її все одно потихеньку би це ж її порозболтувало.
Угу.
Навіть якщо були зажаті. А так, навіть там можна навіть не піджимати.
Ну, цьому зварнику Анатолію премія. Ну, ось так, без шолома, з дитиною. Краще не їздити. Життя – це найдорожче, що у нас є.
Так, до ночі головне впоратись нам. Тобто на око поставили так, як треба?
Да, можете пройти камерою і подивитися на ту сторону.
Іду. Так, значить, натренувалися, на око ставлять, да?
Дивіться. 30, беремо сюди.
Ну, головне, вас влаштовує.
30, сюди так само.
Підходить так?
Да.
Сошник.
Который становится со смещением примерно где-то на сантиметр от высевного механизма.
Ні. Дивіться.
Подождите, пожалуйста, секунду.
Если
Если ухо отрезать, вот это срезать ухо, усиление останется все равно на месте, он сдвинется и он будет на месте.
я.
Потому что, да, а вот стандартный становится сюда четко.
Тобто це під стандартний, да? Це?
Значить, дивіться, що я предлагаю.
Зрозуміло. Слухаємо вас тепер, да.
Оце кріплення варить не сюди,
Так.
А я тут сейчас сделаю все.
а варить його ось сюди. Отак. Тут дозволяє рама, щоб його так приварити. То якщо він буде тут сюди приварений, цей
Ну це такі підпосилені сошники. Під звичайне не треба. Так.
сошник спокійно стане. Ну що?
Різницю чорного і синього.
Та, цей, мабуть, кілограм 5 буде, а цей 7.
А по якості?
Ну, по якості, да, тут по якості, що тут вже навіть на глаз видно, що які тут чистики, пластмас. Ну, а тут вже видно, що кругом метал.
Коли доставляємо клієнту, бачите, він доїхав нормально. А чорний, поки доставляємо, там геть болти з гайками розкручуються по дорозі.
Кілограму ставали. А тут каток абсолютно вроді нормально. Тільки.
Ні, ми все привезли, щоб клієнт був задоволений.
А, вон, масляночки є, бачите, тут є.
Який каток вибирайте собі на вибір? Який вам краще до вподоби?
Якби я вже використовував їх, я міг би сказати, ну, то я чую по йому. Ну, не практично так само. Ну, ні, я б все-таки поставив би трубу.
Будь ласка.
У нас тут в населеному пункті три китайські сівалки. Вона прийде, подивиться роботу, як вона працює. Вона, звісно, розпитає, які є недоліки, які
Посмотрим были, да?
Ровно.
є позитиви в неї.
Угу.
Ну, звісно, так. А якщо її немає у людей, то як же люди можуть друг до друга ходити, дивитися, друг другу.
Не-не, ты здесь
Ну, як воно обично. Один купив, другий пішов, подивився, собі купив.
Да.
У нас обично в Україні так.
Да.
Не знаю, яка фірма. Значить, у нього чи 25 лошадей, чи більше трактор. Він виїхав на поле, диски, значить, порозлазились.
Разная земля. Плюс я вам скажу, что вот у нас были случаи, тоже нам рассказывали. Заехали в поле. Трактор пошел, работает, все классно. Тракторист севалку не поднял и пошел на разворот.
И звонит. Порвала раму, согнула сушники.
Ну, при цих сошниках на розворот, я думаю, це лишнє.
Ну, я думаю, что вообще с оборудованием на разворот идти нельзя.
При цих. Це ж. Ні, ну радянські, я бачу, крутять і не один год, уже років
Ми бачили по дорозі
А советская
20.
декілька штук.
севалка, она сама по себе ходит вот так.
СЖшка. Да, там ще є трошки.
Она поворотная. И это жесткая сцепка. Здесь надо поднимать оборудование.
Ну, це ми знаємо.
А есть люди, которые этого не делают.
Я не нашел. Ну, для безопасности, щоб не впасти.
Добрий день! Відпочиваєте? У нас колись в селі казали посиденьки отак біля хати.
А це й ми вже не подужаємо нічого робити, та сидимо. Да.
Дощ і сніг нам не поміха. Головне, от на камеру капелюха зверху, щоб вода не потрапляла. Правда? Да, от капелюха на камеру.
Ну.
Да, ви можете спокійно Заходжу.
Заходьте з цієї сторони. Дивіться, вставляємо.
Так.
Так.
Ну, я маю на увазі, щоб вони не стояли дарма.
Так. Так.
Вони защолкуються.
Да. Тепер дивіться, вставляємо. Вставляємо. Дивіться.
Так.
Некоторі говорять, що випадають оці.
Трубки.
Да.
Семяпроводы правильно.
Тут дивіться, тут не то, що випадають, тут витягти його не можна. Подивіться, який запас.
Ну, я бачу.
Тут вставив, і це вже все. Аж поки ти її руками не витащиш, то воно вже не випаде, це гарантія.
Бачите, і насіння не буде застрягати.
Да. І, ну, да, звісно, що з цієї сторони тракторист голову повернув, бачить. Ну, з тієї сторони, хто буде стояти на сівалці, ну, звісно, що його не видно.
На севалке во время работы стоять нельзя.
Не можна стояти, це небезпечно.
Эта полка сделана только для удобства засыпания зерна.
Я розумію.
При работе находиться на технике небезопасно. Это запрещено.
Навіть заборонено, тому що може людина травмуватися і тракторист не почує.
Просто, да, нога упала сюда, ее затащила в барабан, ноги нет. То же самое может быть и с любой частью тела. На технике во время работы стоять нельзя.
Техніка безпеки найголовніше, друзі.
Конечно.
Сюди заходити і стояти під час роботи не можна. Лише, наприклад, грає допоміжну роль для того, щоб насипати насіння і все. Закрию. Бачите? І щось воно. О.
Потянули сильно.
Чесно, а зараз будемо заводити трактор.
Приймайте роботу.
До речі, ліхтар можна замовити в магазині «Планета Залізяка». Телефон 096 163 06 63.
Добре, ми будемо.
Ну і інші запчастини до тракторів та мотоблоків.
Я думаю, як ми будемо з вами созванюватися, замовляти, все буде.
Угу.
Будемо, як ти кажеш, співпрацювати.
Дякую. Ну, ви бачите, що сервіс у нас є.
Да.
Є якась проблема, сам особисто приїжджаю, не дивлячись на сотні кілометрів, і вирішуємо. Якщо десь вступив в лайно, треба признатися, так, тут є недолік, зняв шапку, я не гордий, капелюх не впаде, приїхав, закатав рукава і зробив.
Да.
Вистачає все?
Ну, зараз подивимося. Що то? У нас вроді стоїть рівно.
Ну що?
Сівалка стоїть рівно. Даже чуть-чуть сюди. Можна даже взяти уровень, поставити, провірити.
Ну, як бажаєте.
Це я бачу, що вже сівалка стоїть рівно, що задні сошники, що передні. Тут вже практично, вже даже можна подивитися.
Ну і плюс правильно виставили їх хлопці.
Да. Тут все правильно у нас зроблено. Все правильно виставлено.
Піднімаємо?
Да.
Ну, тепер треба ваше слово. Все влаштовує?
Да. Все мене влаштовує.
Все. Дякуємо за поради. Дякуємо, що оперативно все повідомили. Гайда додому. Щиро вам дякую.
Всього доброго.
Все, до побачення.
Щасливо. До побачення.
Претензій немає?
Нема.
Сервіс існує?
Існує.
Все, вибачте за незручності.
Нічого.
Заїхали перекусити. Повернулися додому. Близько 2-ї години ночі. Добряче втомилися, але справу виконали. Помилка виправлена. Тож усім доброї ночі.